У мене теж купа горіхів і купа всього є. У мене там на чердаку повно їжі. Таких, як це називається? Ну, на чердаку повно їжі. І в хаті повно їжі. Я йду поплавати на Десну. Зараз вам покажу Десну. Десна одна з двох річок в світі, де є йод. Більше таких річок немає. Десна найкраща річка в світі. Зараз я вам покажу Десну. От грибочки. Ось Десна.